Це сюжет дев'яносто п'ятого, здається, року на Донеччині. Послухайте, послухайте просто.
Органи внутрішніх справ Донецької області провели операцію «Буран», е, другий етап з п'ятого по п'ятнадцяте січня. І тільки за ці дні вилучено вісімдесят чотири одиниці зброї, півтора кілограми е, вибухівки, е, п'ятнадцять, двадцять п'ять кілограмів наркотичних речовин.
Начальник міліції Донецької області. Де ж наш любимый Арсен Аваков со слобожанським українським язиком, чи слобожанським русским язиком, чи щось там? Ви, ви, ви чуєте цю українську мову? На Донеччині. Начальник обласної поліції. Хм, дев'яносто п'ятий рік. Дуже цікаво. Дуже цікаво і дуже проявляє політику державну.